Тема: поняття програми та мови програмування, мова Python, інсталізація чи інсталяція та ознайомлення з середовищем розробки. І так, поїхали. Ну, техніку безпеки ми кожного уроку з вами повторюємо, вона не змінилася в нас. А тепер визначення мови програмування. Значить, це штучна мова, створена для передачі команд машинам, зокрема комп'ютерам. Машина не може вона спілкуватися словами, як люди, так? Тобто, якщо в машини немає там якогось інтелекту, власного іскусственного інтелекту, то програма, комп'ютер, телефон, там, калькулятор, назвіть його як хочете, апарат не зможе розуміти, що ми хочемо. І для того, щоб апарат, пристрій зрозумів якісь команди, зрозумів, що ми від нього хочемо, машину треба навчити. Так? І для того, щоб машина навчилася, треба заздалегідь продумати всі нюанси, які людина може хотіти від цього апарату або пристрою, там, чи від кофемашини, чи це пральна машина, чи це пилосос якийсь там, чи це будь-що. Тобто до цього пристрою треба продумати всі варіанти його використання і запрограмувати його на ці варіанти. Оце і є мова програмування, от для чого вона потрібна. Люба мова програмування складається з декількох частин. Подивіться, на нашому слайді в нас ось хмари слів. Так? Зліва в нас назви, справа в нас теж. Що у нас тут написано? Дивіться, Java, Python, JavaScript, об'єктивний C там, і так далі, Ada, Visual Basic, SQL, бази даних, що ми з вами пройшли, Prology, Logo і так далі. Це все різні мови програмування, і їх дуже багато. Їх не дві, не три, не чотири, не п'ять. Взагалі в світі там уже облік оцих мов програмування йде на тисячі, якщо не на десятки тисяч. Так, з права в нас написано алфавіт, семантика, синтаксис, словник. Знайомі вам слова з вивчення української або іншомовної якоїсь мови. Значить, що це таке? Це складові частини любої мови. Люба мова, що програмування, що іноземна мова, чи наша мова, складається з наступних частин: алфавіт, словник, синтаксис та семантика. Чотири основні такі от частини любої мови. Значить, зараз ми будемо розглядати їх детальніше. Які бувають у нас мови? Бувають мови програмування низького рівня, тобто, подивіться, це машинні мови, та асемблер. Що це таке машинна мова? Машинна мова – це та, яка необхідна для самого пристрою. Так? Тут, тобто, якщо ми люди і даємо команди, то наші команди мають виглядати як слова. Так? Там, наприклад, команда print, команда input, команда read, прочитати і так далі. Тобто наші команди людські, вони схожі на слова, так? Іншомовно, нехай там на англійську мову вони схожі. А от комп'ютерів ці слова не потрібні. Комп'ютеру треба числа. Тому що ви пам'ятаєте з попередніх класів, що люба машина працює на основі двійкового кодування. Тобто, це що таке двійкове кодування? 0 та 1. То всі команди, які розуміє машина, це числа 0 та 1, два символа всього-навсього. Тобто на самому низькому рівні, на якому сприймає інформацію комп'ютер, то комп'ютеру треба лише дві цифри оці в правильній послідовності. Оце називається мова програмування низького рівня, яка буде перетворювати слова людської мови, навіть з мови програмування людського вигляду, на мову програмування машинного вигляду. Тобто для цього і є такі от підпрограми, які перетворюють мову програмування високого рівня на мову програмування низького рівня. Цей процес обов'язковий. Так, високого рівня бувають у нас універсальні вирішення для вирішення різних задач та спеціалізовані вирішення одного або кількох видів завдань. Наприклад, мова Lazarus на базі Паскаля, яку ми вчили в 8 класі. Далі в нас іде Python, Java, об'єктивний C, C++ і так далі. Їх дуже велика кількість оцих мов. Сьогодні ми з вами переходимо на мову Python. І так, за технологією програмування розрізняють процедурні мови, наприклад, Pascal, об'єктно-орієнтовні, Java, C++, Python, Ruby, об'єктивний C, декларативні, Lisp, Prolog і мова скриптів JavaScript, PHP, Ruby і так далі. Тобто одна мова може відноситися до декількох категорій. Засоби необхідні для виконання створених програм. І так, для того, щоб програма, <clears throat> написана програма мовою, певною мовою високого рівня, щоб вона працювала, нам необхідні наступні елементи. Перше – це транслятор. Що таке транслятор? Програма на мові високого рівня, написана там на Python, на Ruby, на любій мові. Далі йде транслятор і програма на машинних кодах. Тобто, дивіться, те, що я вам говорив, з англійської мови, грубо говоря, переходить на нулі й одиниці. Навіть той самий Scratch, де ми програмували за допомогою пазликів, Там що, теж був свій транслятор, тобто комп'ютер все одно в кінцевому рівні розуміє все в цих нулях і одиницях. Тобто з високого рівня, от Scratch, скажімо, це мова високого рівня, через транслятор передає інформацію до головного процесора обчислювальної машини, тобто там комп'ютера, ноутбука, телефона, байдуже чого. І процесор розуміє лише, що нулі та одиниці, грубо говоря. І за цей зв'язок між двома оцими рівнями мови відповідає така от програма, яка називається транслятор. Так, далі у нас йде компілятор, інтерпретатор. І що? І все, працює програма. Значить, ми пишемо програму, write program. Далі цей файл транслюється за допомогою компілятора, він транслюється в середовище нашого пристрою. І далі інтерпретатор по строчці перетворює, ну, грубо говоря, англійську мову, тобто мову програмування на оці нулі одиниці. І воно працює. Воно відбувається так швидко, що ми, ну, нічого майже не замічаємо. Тобто програма компілюється дуже швидко. Ну, в Лазарусі треба було, пам'ятаємо там, чи не пам'ятаємо, практики у нас все одно не було. Треба було скомпілювати програму, далі вона працює. В Python, ну, в принципі, майже той самий, але все набагато швидше відбувається. Так, ну і середовище програмування, відповідно, треба. Треба воно для нас, щоб ми могли створити і написати якусь програму. Так, визначення: компілятор – це комп'ютерна програма або набір комп'ютерних програм, що перетворює, компілює вихідний код, написаний певною мовою програмування, на семантично еквівалентний код в іншій мові програмування, який, як правило, необхідний для виконання програми машиною, наприклад, комп'ютером. Тобто без компілятора ніяк, це вбудована така от функція в середовище мови програмування. Без неї ніяк. Інтерпретатори перетворюють частину програми в машинний код, виконують і після цього переходять до наступної частини. При цьому щоразу при виконанні програми використовується інтерпретатор. Так, теж одна із функцій чи частин, великих частин мови програмування, середовища мови програмування, і воно слугує для того, щоб був зв'язок між комп'ютером, апаратною частиною і середовищем програмування між нами. Так, як працює компілятор наглядно, ну, наприклад, є число 150. Нам треба перевести число 150 в двійковий вид, тобто, щоб у нас були нулі і одиниці. Що робить компілятор? Він бере це число, 150 діли його на 2. Так, 150 поділити на 2 буде 75. Що ми робимо? Дивимося, чи є остача. Остачі при діленні немає, тому ми записуємо в кінці 0. От 0 збоку написали. Беремо те, що осталося після ділення, ділимо опять на 2. Чого ми ділимо на 2? Ділимо на 2, тому що ПК працює в двійковій системі числення. Ми ділимо на кількість можливих символів із алфавіта мови, так? Низького рівня. А мова низького рівня, двійкова система кодування, вона налічує всього два символа 0 і 1. І так, 75 поділити на 2 буде 37,5. Остача є, так? Остача 5, і ми записуємо тепер в кінці одиничку. От дивимося завжди на остачу. Далі беремо цілу частину вже без остачі, також ділимо її на 2. Буде у нас 18,5. То остача є, записуємо одиничку в кінці. Записали 18 без остачі. 18 на 2 буде 9, нема остачі, пишемо 0. Отаким от принципом ми виконуємо ділення до кінця, доки в нас не останеться вже на що ділити. 1 на 1 поділимо і все. Далі на 0 ділити, 0 ділити ми не будемо. 9 на 2 – 4,5. Записуємо в кінці 1. 4 на 2 – 2. Нема остачі, 0 записали. 2 на 2 – одиниця. 0 записали. І що 1 поділити, то печатка 1 поділити на 2 буде 0,5. Тобто остача є, одиницю записали. Все, далі нема що виносить, цілої частини немає. Наша процедура ділення закінчилася. А тепер що відбувається? Тепер оцей двійковий код записується знизу вверх. Тобто оце число, що було останнім при діленні, воно пишеться в нас першим. Те, що було перше, останнім, відповідно. Наоборот записали. І виходить в нас ось такий двійковий код. Що це означає? Що число 150, воно в двійковій системі кодування буде мати ось такий от вигляд. От, тобто ми перевели 150 в двійкову систему кодування. І так відбувається з усіма числами. Так, далі. Що відбувається? <clears throat> От за цей процес відповідає в нас, звісно ж, процесор машини. Він обраховує це все і перетворює, передає далі на опрацювання. Так, ну, пропустю я вже обратний процес, він нам, в принципі, не сильно той потрібний. Тепер ми переходимо до тої мови, яку сьогодні будемо з вами вивчати. Це мова Python. Інтерпретована, об'єктно-орієнтована мова програмування високого рівня. Значок має ось такий, це як змія закручена, яка має, ну, два кольори: синій, темно-синій та жовтий.
Значить, цей значок, запам'ятайте його, це значок запуску середовища, де ми будемо з вами створювати програми. Де його шукати, це середовище? Якщо ви працюєте на ноутбуці або комп'ютері, нам необхідно зайти на сайт www.python.org і знайти там вкладку «Завантаження» або «Загрузка». Коли ви зайдете на цю вкладку, перед вами появиться кнопка «Завантажити Python», і автоматично вже там сайт сам підбере ту саму останню версію під вашу операційну систему, яка, тобто версія буде найсвіжіша. Там уже 3.11, по-моєму, а не 3.8. Тобто ви натискаєте на цю кнопку, далі відбувається завантаження файлу. Файл сам там розміром мегабайт 20, мабуть, невеликий розмір. Завантаження відбувається, і ви його запускаєте. Відповідно, запускається процес, 25 мегабайт, запускається процес інсталювання, і потім в меню «Пуск», на робочому столі нічого не появиться, в меню «Пуск» вам треба знайти папку під назвою Python. І дивіться, значить, тут буде в нас 4 файли. Python IDLE, Python Module Docs, Manuals там і просто Python. Вам треба знайти оце перший значок IDLE. Саме з цього середовища буде в нас відбуватися програмування. Решта оцих значків вам не потрібно. І просто значок Python теж він вам не дасть змоги програмувати. Лише оце середовище IDLE. Тобто я ось звертаю все, подивіться, в мене на робочому столі винесено значок IDLE Python і версія, яка його написана. Тобто саме оцей значок, повторюю, дає змогу програмувати. Так, після запуску оцього файлу IDLE, значить, це інтегроване середовище розробки і навчання на мові Python. У вас запускається ось таке от вікно, Python Shell буде написано, так? І зверху у нас буде йти стандартний текст, назва програми, версія програми, коли її там зробили, запакували, і стандартний надпис Type Help, там copyright і так далі для інформації. І три отакі от стрілочки. Значить, запам'ятайте, отут в цьому вікні програмувати також не потрібно. Оці три рисочки – це значки більше, ніж запит команди. Він нам не потрібний в новій програмі. Для того, щоб створити нову програму, нам необхідно зайти у вкладку «Файл» і вибрати там новий файл. От я запускаю це середовище, вибираю файл, New File. І подивіться, з'являється в нас вікно пусте. Взагалі немає цього стандартного тексту, немає оцих стрілочок. Саме от в цьому новому вікні нам і треба працювати, створювати програму. Так? Оце середовище — це інтерпретатор. Тобто тут команда буде просто перевірятися. Ми напишемо команду і подивимося, як вона відповідає нам. А готовий нормальний проект ми будемо створювати в пустому вікні. Дивіться, тут немає взагалі нічого. Немає команди, як у Scratch було, немає чого, меню, немає форми, як в Лазарусі було. Взагалі нічого немає. Просто на що розрахована це середовище, що ми будемо писати команди, алгоритми, і потім буде відповідно реагувати якось на наші команди середовище. Нічого тут страшного немає. Зараз ми з вами вивчимо першу команду. Дивіться, перша команда, функція print означає надрукувати. Вона виводить на екран усе, що є всередині дужок. Як воно працює? Ми пишемо команду print. Автоматично середовище розуміє, що це в нас функція, тобто команда, і функція підкрашується в такий от фіолетовий колір. Далі відкриваються дужки і ставляються кавички. Це обов'язкова <clears throat> процедура. Якщо ми забудемо один із цих символів, то команда не буде працювати. Це як правила запису, так, цієї мови. Кавички можна ставити що подвійні, що одинарні. Тут це, ну, в принципі, не важливо. Далі в кавичках ми пишемо. Головне, щоб вони були однакові. Якими відкрили, такими і закрили. Пишемо "Привіт, світ". І, відповідно, інтерпретатор показує, що ми будемо бачити. Давайте я продублюю це в моєму середовищі. Тобто я буду писати не в інтерпретаторі, як на зразку, а в цьому середовищі. Дивіться, я включаю англійську мову і пишу print. Автоматично зразу підфарбувалося фіолетовий. Далі відкриваю дужку, відкриваю кавичку, я ставлю її одинарну, можна подвійно, без різниці. І пишу "Привіт, світ". Знак оклику. Далі обов'язково закриваю кавички, закриваю дужку. Все, значить, перша команда на моїй програмі вже записана. Що треба зробити далі? Далі, щоб запустити цю програму, треба зайти в вкладку Run. Run – це запуск, і вибрати Run модуль. Можна натиснути F5, автоматично те саме все буде відбуватися. Так, мені вискакує повідомлення Source must be saved, тобто вихідний код має бути збережений. Натисніть ОК, щоб зберегти. Ну, окей. Далі відкривається папка середовища Python, і ми маємо зберегти нашу програму. Я переходжу на робочий стіл і підпишу, що це у мене програма 1.
Дивіться, розширення цієї програми має яке? Точка, крапка py, py, py. Тобто зберігаю я це середовище і запускається оте вікно перше IDLE Shell, тобто це вікно інтерпретатора. І воно вже показує, як працює моя програма. Тобто команда ось вона print привіт світ, а на екран у нас виходить отой надпис, який був у нас в дужках без кавичок і без дужок. Так? Привіт світ. Отже, робимо висновок, що функція команда print, вона виводить на екран все те, що записано в дужках і в кавичках. Так? Тобто ця команда виводить рядковий тип даних, а ви пам'ятаєте від Лазаруса, що це тип даних string, str скорочено, і він ось перед нами. Все, що б ми не написали в цих кавичках, все воно буде виводитись на екран. Тобто це отака от команда. От я її, дивіться, копіюю, наприклад, copy paste. І там привіт, привіт, Микола напишу. І запускаю повторно мою програму. Зберіг я зміни, і тепер у мене вже два рядка написано. Скільки буде рядків з оцим принтом, стільки й буде виводитися на екран це повідомлення. Так, це все дуже добре, так працює середовище на комп'ютері. Що робити, якщо ви працюєте на телефоні? Запускаю я от середовище емулятора і давайте подивимося, що ж можна зробити на мобільних пристроях. Якщо у вас Android, то у нас є середовище, яке називається PyDroid 3. Його можна знайти в Play Market прямо по назві. Після уроку я скину вам посилання. Заходимо в це середовище. Це той же самий Python, що на комп'ютері, але він розроблений для мобільних пристроїв. І так, коли ми заходимо в це середовище, то у нас вже запускається не інтерпретатор, а запускається зразу файл проекту. Бачите, ніякого стандартного того тексту немає. Вже зразу ми можемо програмувати. Замість вкладок зверху в нас є ось три крапки, і це наші ті всі вкладки. Так, замість кнопки Run у нас жовтий кружок з трикутником. Ось кнопка Run наша. Для того, щоб зберігати щось, треба нажимати на значок папки. Ось він, зберігати. Значить, Save – зберегти, Open – відкрити, Close – закрити. Так само, як в Python, я включаю, от, наприклад, яка в мене англійська мова, дивіться, я пишу команду print, print, відкриваю дужку і дивіться, що програма робить. Вона автоматично її і закриває. Тобто тут навіть легше, ніж на комп'ютері. Відкриваю кавички, і автоматично програма дублює їх, щоб ми не забули.
І я пишу "Привіт, світ". Привіт, світ. От знак оклику. Все. Перша моя програма ця написана в Python. Команду не підсвічує цим фіолетовим, як на комп'ютері, зато підсвічує тип даних, рядковий тип даних. Ось він. Натискаю я на трикутник, і ось дивіться, запускається тепер інтерпретатор. Ось він. Написано "Привіт, світ", програма закінчена. Так? Тобто виводить так само, як і на комп'ютерній версії. Тобто ми працювати можемо. Для того, щоб зберегти оцей наш проект, ми нажимаємо на папку, вибираємо Save або Save As, відкривається, ну, пам'ять нашого пристрою, ми шукаємо, куди хочемо зберегти. Наприклад, от заходжу я в пам'ять пристрою, пішли там всякі стандартні папки. Зверху у нас є кнопка New Folder, ми можемо створити нову. От New Folder. Я підпишу, зроблю окрему папку, наприклад, Programs. Programs. І Create створити. Зробив я нову папку спеціально для своїх проєктів. І вибираю Select Folder, вибрати папку. Далі йде процес збереження, New File. Як я хочу підписати мою програму. От я пишу так само, як на комп'ютері. Програма 1. І натискаю Save. Все, оця програма збережена в пам'яті вашого телефону чи планшету. Далі, коли ви будете здавати на перевірку оці проекти, ви будете завантажувати з тої папки, що ви тільки що створили. Так, отже, отак от воно працює в цьому середовищі. Якщо ж у вас не буде працювати оце середовище Pydroid, або якщо у вас інша операційна система, наприклад, не Android, то слід пошукати якесь таке ж саме середовище там в App Store або працювати онлайн. Що я маю на увазі онлайн? Дивіться, я заходжу в пошук і пишу в пошуковій системі, так, де Python, Python, Python онлайн. Написав я цей запит, і ось після реклами, дивіться, Programiz сайт, Online Python, Relight там і так далі. Дуже багато є середовищ, де ми можемо працювати онлайн. От я заходжу на сайт Programiz, дивіться, тут теж у нас є онлайн середовище, де можна програмувати. Не знаю, чи можна зберігати, але програмувати можна. Дивіться, вибирайте те середовище, де є можливість от save. Бачите, дискетка є Save File to Disk. От, зайшли ми сюди, натискаємо, дивіться, що на Open мені не треба. Значить, плюсик нажимаємо зробити новий проект. Оце main, тут є стандартний текст, якийсь написано, він нам не потрібний. От ми беремо той документ, який буде взагалі без нічого. І тут також будемо програмувати. Пишу я print, print, дужка, кавичка, так само, як в мобільній версії. І пишу "Привіт, світ". Ось. Все, так само воно все працює. І натискаю Run.
І так, от внизу показує інтерпретатор, як працює наша програма. Привіт, світ, написалися строчки. І так само можу тепер зберегти його на свій комп'ютер. Тобто це онлайн працює що на телефонах, що на планшетах, скрізь. Тобто, дивіться, є три варіанти, де працювати. Є середовище, яке можна скачати на комп'ютер, воно, ну, вважається найкращим. Що немає комп'ютера, можна на мобільному пристрої працювати в PyDroid. І якщо мобільний цей додаток не працює, то можна працювати в браузері на сайті onlinepython.com. Тобто три варіанти, як мінімум, є, де працювати. Я думаю, з цим проблем у нас не буде. Так, значить, далі. Що ще ми маємо сьогодні пригадати? Які дії є в нас в Python, операції? Це стандартні операції додавання, виконуються за допомогою плюса, віднімання за допомогою мінуса, множення – це зірочка, ділення – це риска дробу. Так, ось така от. Тобто так само, як і було в Лазарусі. Піднесення до степеня – це щось нове, можливо, для вас. Піднесення до степеня виконується за допомогою двох символів зірочки. Так, помножити, помножити – це означає піднесення до степеня. Тобто 9, зірочка, зірочка 2 – це означає 9 в другому степені. Так, їх також можна використовувати в Python. От, наприклад, давайте перевіримо. Середовище інтерпретатора, ось воно. Інтерпретатор як працює? Він на ходу нам виконує команди. Я напишу, як тут, 9, зірочка 2 і натискаю Enter. І програма відповідає, що буде 18. Оце не означає, що ми написали програму. Ми просто перевірили, як працює команда. 9, зірочка, зірочка 2, це означає 81. Тобто 9 в другому степені дійсно буде 81. Повторюю, оце в нас не програма, це перевірка, як виконуються команди. Так, і що? І на цьому в нас все. Значить, яке буде ваше домашнє завдання? Ваше домашнє завдання – знайти собі середовище, в якому ви зможете програмувати. Якщо комп'ютер, скачати собі, встановити Python. Якщо у вас Android телефон, зайти, скачати собі PyDroid 3. Якщо у вас не та, не та операційна система інша, то онлайн знайти сайт, який називається, секундочку, onlinepython.com. І там перевірити, зробити оцю нашу першу програму. Тобто написати print "Привіт, світ". Далі ви зберігаєте оцей проект у вигляді файла, як ось цей, програма 1.py, і завантажити його, здати на перевірку в Classroom. Там я створю зараз вам відповідне завдання. Оце ваше домашнє завдання. Нічого складного немає. Скажіть, будь ласка, чи є у вас запитання по сьогоднішньому матеріалу?